Ну що, у вас є фільм для мене? Так, сер, є. ФНАФ, будьте здорові. Це абревіатура Five Nights at Freddy's. Відеогри. Най буде. Гра має велику фанбазу, і це мінімізує фінансові ризики. То це мед для вух. Знімемо фільм про ФНАФ. Це гра про злих аніматроніків. Вона дуже популярна на Ютубі. Так що я подумав, що можна позвати ютубера знятися в камео. Гордієнка? Нє-нє-нє-нє. Є інший чувак. Він говорить про фільми з купою кетчфраз. Догнав, догнав. Здається, я знаю, про кого ви. Так, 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 так. Вмовити його буде дуже легко. Як за милу душу. Ну зараз я йому наберу. Що? Привіт, це MatPat. Привіт. Тобі ж буде неважко промайнути в фільмі по ФНАФу. Та легко. Як за милу душу. Я це сказав. Я це сказав! Фан-сервіс! Очманіти! Отже, MatPat зайде в кадр і скаже пару кетчфраз. Добре, я думав, хрін з ним. Який там сюжет? Отже, головного героя тут звуть Майк. Чудово. І що він робить? А, він багато спить. Ага. А потім ще спить. Він так багато спить, він проспить половину фільму. Най буде. Йому потрібно знайти роботу, щоб опіку над сестрою Еббі не віддали злій тітці. А на що злій тітці опіка? Щоб отримувати субсидії від держави. Це саме невигідна схема з усіх, що я чув. Навару небагато. Отже, Майк йде до кар'єрного консультанта, і той знаходить йому роботу охоронцем у закритій піцерії Фредді Фазберс. Зрозумів. Але Майк спочатку не хоче туди йти, адже це змусить його менше спати. Боже, навіщо цьому хлопцю стільки спати? Ау, у нього є причина. Багато років тому брата Майка викрали, і він відтворює той день у вісні, щоби пригадати деталі. Окей, най буде. Ось чому більшу частину фільму про вбивць аніматроніків буде займати повтор одного і того ж сну. Може, нам частіше показувати вбивць аніматроніків? Люди ж у кіно на них підуть. Ні. Вбивства ж у фільмі будуть? Звичайно. Круто. Трішки. О-оу. В трубах Києва і те більше екшену буде. Що Майки йде в кафе на першу нічну зміну. І що він там робить? Ніколи не вгадаєте. Він лягає спати. Ага, догнав. Але тепер він бачить у вісні інших дітей та ставить їм запитання. Е-е, можна вбивці аніматроніки когось вб'ють? Ні. Потім туди прийде коп на ім'я Ванеса. Вона теж буде спати? Ні, але вона буде стирчати всі зміни Майка з ним у піцерії. А їй працювати не треба? Та схоже, ні. І що вона робить в кафе? Виливає на Майка весь лор франшизи ФНАФ, щоби він ні про що не здогадався сам. Ванеса навалить велику купу інфи. Оу, великі купи — це пушка. А зла тітка Майка наказує бандитам зробити так, щоби Майка звільнили. І який у них буде план? Вони увірвуться в кафе не в зміну Майка і все потрощать там. Але ж який сенс щось там трощити не в його зміну? Не зрозуміло, але всіх цих бандитів убивають аніматроніки. Дочекалися. Тепер Майку доведеться привести Ебі в кафе, адже серед бандитів була її няня. О-о, І поки він буде спати.
So then while he's asleep, Mike sleep a lot?
А що, Майк багато спить? Ви що, не в курсах?
He actually does. I know.
Я в курсах.
Right, so she's actually gonna become friends with the animatronics, because as it turns out, they're being controlled by the ghost kids from Mike's dreams.
Отже, Еббі ладить з аніматроніками, адже в них поселилися душі дітей зі снів Майка.
Wow, Mike must freak out when he finds that out.
Майк, певно, в шоці від цього факту. Ні.
Okay. So then along with Vanessa, they're gonna play build a little fort with the dead killer ghost machine.
Потім Еббі та Ванеса граються з аніматроніками і навіть будують халабуду. З вбивцями-привидами.
Yeah, they have a good old time.
Так, їм дуже здоровськи разом. Але Ванеса каже Майку: ще раз приведеш Еббі, я тебе пристрелю.
Then Vanessa tells Mike, if you ever bring Abby back here, I'm going to shoot you.
Боже збав.
Oh my god.
Тон раптом зміниться.
Yeah, slight tonal shift there. Yeah.
Жорстко. Ну і раз уже Майку погрожують пушкою, то йому доводиться лишити Еббі в злої тітки.
Now that he's been threatened with a gunshot wound, he has no choice but to leave Abby with the evil aunt. Not good.
Труба діло.
But it turns out these ghost kids want Abby to join them, so an animatronic goes to the house and kills the aunt.
Привиди діти хочуть, щоб Еббі була з ними. Аніматроніки йдуть туди та вбивають тітку.
How did the animatronic get to the house?
А як аніматроніки туди дісталися?
Well, they leave in a taxi, so safety assumes that the taxi's there as well.
Назад на уклоні, тож певно і туди вони їхали на ньому ж. А звідки гроші?
With what money? Shut up, and also Mike gets attacked.
Століття. А на Майка нападають.
What?
Що?
When?
Коли? Поки він спить.
While he was asleep. I probably should have been able to guess that.
Певно, я мав здогадатися.
Vanessa's gonna help him with his injuries and dump some more info on him.
Ванеса надає йому допомогу та додає ще купу лору. Що там за купа на цей раз?
Hey, what's she gonna dump this time?
Вона виявляється донькою серійного вбивці Вільяма Афтона, який убив брата Майка і п'ятьох дітей, яких він вселив у аніматроніків.
Turns out she's the daughter of a serial killer named William Afton, who killed Mike's brother and five kids whose bodies he put in animatronic suits.
Боже збав.
Oh my god.
І виходить так, що Еббі в небезпеці, адже Афтон якось керує привидами.
Yes. She tells him that Abby's in danger because somehow her dad controls these ghosts. How?
Як? Я же сказав, якось.
I just told you. Somehow.
А, най буде.
Oh, okay, and why didn't Vanessa warn him before?
А чому Ванеса не попередила Майка?
Well, she said she did try to warn him, just in her own way.
Вона каже, що попереджала, але по-своєму.
Did she though?
Це правда?
Not really, no.
Та ні, не дуже. Потім у кафе відбувається велика битва.
But then there's gonna be a big showdown at Freddy's, and you know who William Afton turns out to be?
І знаєте, хто виявляється Афтоном?
I'm guessing the career counselor guy?
Мабуть, той кар'єрний консультант.
What?
Що? Так, а як ви здогадалися?
Yeah, how'd you guess that? They only really introduced like one other adult character.
У фільмі й не було інших чоловіків середнього віку.
That's a good point. So yeah, it's him, and then he stabs his own daughter.
Так, це він. І він вбиває свою доньку. Ти диви.
Okay. So then Abby draws a picture for the ghost kids explaining that this guy killed them, so they turn on him.
Але Еббі малює привидам картинку і пояснює, що Афтон їх убив. І ті нападають на нього.
And he can't control them anymore because of that.
І через це він втрачає контроль над ними.
So then they fatally wound him, and he's gonna be like, I always come back.
Вони його смертельно ранять. Але він такий типу: я завжди повертаюся.
What the hell's he talking about?
Що це означає взагалі? Фанати гри все допетрять.
Well, fans of the game will understand.
Це фішка.
It's a thing. So people who haven't played the games, that's just kind of nonsensical.
Тобто для тих, хто в гру не грав, це повна маячня? Саме так.
Exactly. So then Vanessa goes into a coma, and Mike brings her to the hospital.
Потім Ванеса впаде в кому, і Майк відвезе її в лікарню.
Wow.
Фіга. І все, це гепі-енд.
And so then that's about it.
Еббі та Майк можуть нормально жити далі.
Abby and Mike go about their normal lives together.
Добре, добре.
Okay, okay.
А мертве тіло тітки ще в хаті лежить?
Isn't the aunt's dead body still at the house?
Так.
Yeah. Yeah. Mike just brought a cop with a stab wound to the hospital.
Так, і Майк привіз в лікарню копа з колотим пораненням.
He's gonna be a prime suspect, and watch your stuff.
Він буде головним підозрюваним.
Yeah, okay, look, I'm gonna need you to get all the way off my back about that, okay?
Так, але ви маєте відчепитися від мене стосовно цього. Добренько.
They're happy now, forever after.
Вони щасливі, все як треба. Тоді я краще відчеплюся.
Okay, let's get off of that thing. Okay, so that's about it.
Ну що ж, на цьому все.
What do you think?
Що скажете?
Well, listen, I mean, it sounds like a lot of sleeping.
Скажу, що звучить досить сонливо.
Yeah, but the name FNAF is gonna get butts in the seats.
Так, але це бренд. Він точно нагонить людей в кіно. Ну не знаю.
Trust me. I don't know. Type FNAF into YouTube and look like YouTube.
Вбийте ФНАФ в Ютубі та гляньте кількість переглядів. Господи, ми багачі!
Oh my god, we're gonna be rich.